Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. У нас сьогодні середа, і у мене така була невеличка закупка в А Т Б. Мені треба деякі закупки для тортика. Будемо з вами робити тортик цікавий такий. І тому хочу показати, що я купила. Купила ось таке молоко, воно було по акції три і два відсотки, яготинське. І таке молоко у нас коштує тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Тут є дев'ятсот мілілітрів. Далі взяла сметану, вона була теж по акції двадцять відсотків. Злагода, чотириста двадцять тут грам, і вона по акції була сорок одну гривню сорок копійок. Далі взяла ось такий український сир. В принципі, мені ось цей сир подобається, але хочу е, десь знайти жіночку, яка нам буде привозити. Ну, домашній хочеться купити сир. А, значить, цей сир коштує сорок вісім дев'яносто, п'ятивідсотковий і триста п'ятдесят грам має. Взяла ось такий йогурт, так, яготинський, турецький, десять відсотків жирності. Тут у нас є триста грамів, і такий йогурт коштує тридцять шість гривень сімдесят копійок. Я взяла дві упаковки. Так, ще взяла сиркову пасту, ну, ось таку, мені вона дуже подобається. Вона є, до речі, з різними смаками, але я було, беру ось таку класичну. Тут сто п'ятдесят грамів і коштує вона сорок сім гривень шістдесят копійок. Взяла желе, мені потрібно желе з ароматом вишні, ось таке, дев'яносто грамів тут. І воно коштує по акції, до речі, було чотирнадцять гривень шістдесят копійок. Ще взяла желатин, теж був по акції, ось такий харчовий. Це своя лінія. Тут двадцять п'ять грамів, коштує сімнадцять гривень сімнадцять копійок. Ще взяла сирок глазурований, ось такий, але я взяла декілька, вже діти забрали. І ось такий сирок коштує у нас тринадцять гривень двадцять копійок. Він іде з печивом. Ще взяла ось такі батончики, два штучки взяла. Ось такі бісконті, у мене діти полюбляють такі батончики. Тут тридцять п'ять грамів, коштує такий батончик одинадцять гривень двадцять копійок. Ще взяла хліб, ось такий. Частенько беремо ось такий нарізний, звичайний, половинка нарізана двісті п'ятдесят грам і коштує тринадцять гривень п'ятдесят копійок. Ще взяла розпушувач тіста, мені потрібно для тортика ось такий. Написано «Вдала випічка». Надію, що у мене вдасться. Коштує чотири гривні двадцять копійок. Ще взяла лохину, мені це треба теж для тортика. Ось така, вибрала, знаєте, таку саму красиву, щоб, ну, для тортика, щоб красиво вийшло. Ось така лохина у нас коштує п'ятдесят одна гривня дев'яносто копійок. І взяла два лимона.
Так, ось такі два лимони. Це я зранку п'ю водичку з лимоном, у мене закінчилась, треба нарізати, заморозити. Ну, так я вже звикла зранку пити. І у мене лимон вийшов на тринадцять гривень п'ятдесят шість копійок. Це я взяла в А Т Б, а шпинат брала в цьому форі, мені потрібен шпинат для тортика. І взяла цукрову пудру теж для тортика, теж взяла в форі. Так що ось така невеличка закупка у мене була в А Т Б. І будемо з вами робити тортик для нашого іменинника. Будемо робити, випікати наш тортик. Цей тортик теж складається з трьох частин і будемо робити першу частину. Що нам потрібно? Одне куряче яйце, цукор, молоко, шпинат, ванільний цукор, розпушувач тіста, борошно, дрібка солі і, звичайно, рослинна олія. Так, більш детальний рецепт я пропишу під цим відео, а будемо приступати до готування. Нам треба шпината взяти п'ятдесят грамів і залити окропом, щоб він став такий м'який і дав свій колір. Шпинат ми беремо для кольору. Наш шпинат заливаємо окропом і хай він постоїть хвилин п'ять. Тим часом беремо миску, додаємо одне куряче яйце, ванільний цукор, дрібку солі нам треба, додаємо звичайний цукор, всі пропорції я підпишу під цим відео, і беремо міксер, трошки так взбиваємо. Взбиваємо до такого біленького, дивіться, кольору, я показую як на відео. Беремо чашу від блендера, додаємо молоко, додаємо наш шпинат і беремо блендер, гарнесенько це все перемішуємо. Далі відміряємо нам потрібну кількість рослинної олії, додаємо, перемішуємо, додаємо до яєчної суміші і теж перемішуємо. Потім будемо додавати борошно. В борошні в мене вже є розпушувач тіста. І це все гарненько перемішуємо за допомогою міксера. Потім треба взяти форму, в якій ми будемо випікати. Я вистелила пергаментом. І виливаємо наш, наше тісто і будемо ставити в розігріту духовку на п'ятнадцять-двадцять хвилин.
Будемо робити третій шар нашого тортика. Для цього мені потрібно ось таке желе, бажано такого червоного кольору. У мене з ароматом вишні. Ну, в магазині продавалась вишня, я взяла вишню. За, зараз залью окропом і воно буде охолоджуватися. А для другого шару нам треба желатин. Тут у мене шість грамів. Я теж його залью окропом і він у мене буде набухати.
Для другого шару нашого тортика нам потрібно п'ятдесят мілілітрів молока, ванільний цукор, цукрова пудра, вершки, йогурт. У мене звичайний такий, знаєте, яготинський в закупці я показувала, і желатин. Це все ми будемо перемішувати. Ну і в процесі ви побачите як. Більш детальний рецепт я залишу під цим відео.
Відправляємо в миску наш йогурт, пів порції цукрової пудри, ванільний цукор і молоко. Гарнесенько це все перемішуємо. Я за допомогою ложечки перемішувала. Потім додаємо другу порцію цукрової пудри, гарнесенько це все перемішуємо, відмірюємо вершки, нам потрібно двісті п'ятдесят мілілітрів, додаємо до нашої суміші і гарнесенько перемішуємо. Беремо для цього міксер. Потім в цю суміш ми виливаємо наш розігрітий желатин і гарнесенько все перемішуємо. І тепер будемо збирати наш тортик. Я використовувала ось таке спеціальне кільце. Виклала наш бісквіт і на бісквіт вилила наш другий шар.
Шар майже застиг, і тому ми будемо викладати наші ягідки, і це такі будуть імітовані кісточки нашого кавуна. Тортик в такий вигляді кавуна, але я бачу, що він не, не дуже вийшов, а може й дуже. Будемо вже в розрізі дивитися, вийшов він чи ні. Так, будемо викладати ось так трошки. Хаотично будемо викладати. Так я виклала і ставлю ще в холодильник, хай трошки так застине добре. І тоді вилимо наше желе і зверху ще додамо наші ягідки. І тортик майже вже готовий. Буде стояти він в холодильнику одну добу. І на завтра, на день народження, завтра у нашого іменинника день народження, тому ми будемо завтра вітати зранку ось таким тортиком. Трохи часу, ягідки наші, так, знаєте, взялися добре, тому будемо заливати наше желе, воно вже охололо, повністю холоне. Буду виливати його дуже акуратно і наверх ще покладу трішки ягід.
За допомогою ложечки я виливаю наше желе, але вже в процесі я зрозуміла, що у мене ягідки не дуже добре застигли. То цей момент ви не пропустіть. Ось я буду заливати желе, і ви побачите, що у мене ягідки деякі піднялися. Але нічого страшного, я додала ще ягідок і поставила в холодильник до повного застигання нашого желе. І коли я вже зрозуміла, що тортик добре застиг, верхній шар нашого желе, то я ось так за допомогою ножа зняла це кільце, хоча його можна було застелити пергаментом, але я забула. В принципі, і так за допомогою ножа мені було неважко його знімати. І ось показую свій результат, який у мене тортик вийшов. В принципі, я задоволена цим процесом і мені сподобалось його випікати.
Ось такий симпатичний у мене тортик вийшов. Може, не такий, знаєте, як я собі планувала, ідеальний. Але я перший раз роблю цей тортик. Цей тортик такий, знаєте, задумка в нього яка? В, в, у вигляді, в форматі кавуна. Це зелений такий шар, біленький і ось такий третій шар з кісточками. Це ягодки такі.
Обов'язково цей тортик я залишу вам у розрізі, бо будемо вже різати, коли будемо куштувати. Так, і обов'язково напишу рецепт під цим відео. Коли буду монтувати це відео, напишу смачний або не смачний. Але я коштувала кожен шар цього тортика, і вони всі смачні. Тому ось такий тортик для нашого захисника я приготувала. Всім нам бажаю, щоб наші захисники повернулися скоріше додому, жили своїм мирним життям зі своїми сім'ями, щоб у нас все було добре, щоб не, не було війни, щоб було мирне і спокійне наше небо, щоб були дні без сирен, без тривог, щоб все в нас було добре. Всім бажаю гарного дня і гарного настрою.